Шольц в Китаї, Мелоні теж туди зібралася, Сі Цзіньпін буде їхати в Париж. Бачимо, що взаємовідносини Європейського Союзу і Китаю, не дивлячись на їх складність, починають дещо оживлятися. Це, в свою чергу, занепокоює Вашингтон. Він вважає, що те, що Сполучені Штати Америки дають сигнали, які не збільшують довіру і навпаки підривають навіть безпеку свого головного союзника, тобто Європейського Союзу, то це спонукає європейців шукати шляхи взаємовідносин, зокрема з Пекіном. Це на фоні того, що Сполучені Штати Америки і К Н Р ідуть на всіх парах до, як мінімум, чергової торгівельної конфронтації, а може навіть і більше. Тож давайте дамо відповідь на питання, що на сьогодні відбувається між Європейським Союзом і Пекіном, чи є там можливості до більш тісних взаємовідносин, де там Україна в цих питаннях, і загалом, що буде з цим далі? З вами Валентин. Отже, Шольц відправився в Китай, Мелоні заявила, що теж хоче відвідати цю країну. Пройшли перемовини між міністром закордонних справ Італії і торгівельним міністром Китаю. Тож починаються певні танці між Європою і Китаєм. По-перше, давайте почнемо з Італії. Цікаво сьогодні розглянути, які має проблеми Італія з Китаєм, і побачимо, що всі майже країни Європи в дуже схожій ситуації. Отже, Мелоні не починає об'єднуватись з Китаєм. Вона одразу сказала, що не бачить перспектив у концепції «один пояс, один шлях». Тобто Китай намагався вибудовувати потужну торгівельну взаємоструктуру між собою, Пекіном, і аж до Європейського Союзу. Тим самим він намагався балансувати і поставити щось альтернативне такому океанському, англосаксонському економічно-торгівельному монстру. Європа в деякій мірі йшла на зустріч, і, зокрема, Італія погодилася. Це була перша перемога Китаю, коли Рим погодився на участь в цій програмі, але Мелоні це все добре закрила, сказала, що ніяких взаємовідносин таких тісних прям не буде. По суті, перша країна з Великої Сімки, яка погодилась на концепт, при Мелоні сказала: ми виходимо, нам таке не треба. Дорогий Китай, ти занадто нечесно себе ведеш. Про проблеми ми далі скажемо, це дуже важливо. Тож, до побачення. От. Але все ж таки домовлятися треба, якісь взаємовідносини вести треба і продовжують контакти. Але загалом вихід Мелоні з проекту «Один пояс, один шлях» дуже сильно образило Пекін, тому що в них і так в двадцять другому — двадцять третьому році не дуже були економічні часи, дуже погано вони виходять з ковіду, партія там занадто закручувала гайки і тим самим била по економіці. От, ну це такі приколи авторитарних країн. Але чому все ж таки Італія сказала, що не надо нам цього і до побачення? Ну, звісно, окрім союзницьких взаємодій з Сполученими Штатами, те, що Мелоні, вона дуже прихильна до ідеї атлантизму, тобто взаємодії безпекової, торгівельної Європи з Північною Америкою, то, не дивлячись на це все, є ще важливі додаткові умови, а це саме баланс торгівлі між Італією і Китаєм.
Негативний баланс між Китаєм і Італією склав у двадцять другому році тридцять три мільярди доларів. Китай постачає в Італію в два з половиною рази більше товарів, ніж Італія до Китаю. Ви зараз можете бачити це на діаграмі. Більше ніж в два рази збільшився розрив, і це дуже сильно хвилює сьогоднішню прем'єрку країни. Справа в тому, що Китай доволі нечесно конкурує, він краде технології і субсидіює свій експорт. Він ще дешевше коштує, ніж міг би, тому що бюджет Китаю надає своїм експортерам додаткові преференції на завоювання світових ринків. Це вважається нечесною конкуренцією, плюс, звісно, Китай користується дешевою робочою силою, масштабом виробництва і багато чого. Ну, по суті, він часто маніпулює економічними процесами, аби завойовувати сьогодні європейський ринок. Європейці розуміють, що це занадто вже сильно і переходить будь-які грані, тому вони вирішують захищатися від Китаю. Ну, як я згадав, вже не кажучи про те, що Китай просто краде будь-які інновації, які створюють американці, європейці, копіює їх максимально і продає під новим соусом якимось тим самим представникам західних країн. І це теж дуже сильно обурює. Ніякий закон права винаходу, інтелектуального права не працює на Китай, не діє. Але все ж таки, чому Мелоні хоче поїхати до Китаю? Бо вона одразу говорила, що вихід з концепції «Один пояс, один шлях» не має руйнувати концепції взаємодії торгівельної між Італією і Пекіном. Італія дотепер вважає Китай доволі великим, цікавим ринком, воно так і є, особливо фармацевтика Італії, це піонер експорту в цю країну від них, п'ять мільярдів доларів приніс безпосередньо італійській економіці. І Мелоні дуже акуратно намагається відійти від занадто тісних контактів з Китаю, але разом з цим хоче продовжити таку помірну, рівномірну, взаємовигідну економічну співпрацю. Сюди ще додається аспект європейських виборів. Ми знаємо, що на початку літа вибори в Європарламент. На сьогодні йде конкуренція, зокрема, Мелоні конкурує з Макроном в цьому питанні і хоче показати, що вона може досягати економічних успіхів в Пекіні. Цим самим буде показувати виборцям, що за її партію і за партію альянсу треба, можна голосувати. Це дорослі тьоті й дяді, вони все повирішують у цьому важкому складному світі. Німці сильно обпеклися взаємодією з Московією, занадто залежні були від авторитарної країни, яка наробила бід. Всі розуміють, що Китай може напасти на Тайвань і взагалі підпалити індокитайський регіон. Від того Німеччина і взагалі її партії всередині прийняли концепт стримування Китаю і зменшення торгівельних взаємовідносин. Ці невигідні теж взаємовідносини для Німеччини мають бути теж і зменшені, адже залежність від Китаю – це проблема. Не дивлячись на те, що багато німецьких компаній зараз продовжують інвестувати в Китай, лише двадцять відсотків з них перестали це робити, знаходять диверсифікацію.
От, у нас, до речі, є окреме відео про це, чи може Індія замінити Китай. Там ми пояснюємо, куди ще західний світ, окрім Індії, намагається знайти площадки для майбутнього виробництва. Отже, Шольц їде, щоб теж домовитися про рівні економічні взаємовідносини і сказати про те, що так як раніше, коли ви маніпулюєте дотаціями до свого експорту і крадете технології, і створюєте такі від'ємні торгівельні баланси, так далі продовжитися не може, але разом з тим у вас великий ринок, наші компанії не проти взаємодіяти, ми не проти взаємодіяти з вами, купляючи ваші продукти.
Невже ви навіть Вінні-Пуха і Паця посадили за грати? Отямся, Китаю, країна нічого не варта без гідності і чесності.
Давайте знайдемо такий поміркований механізм взаємовідносин один з одним. Є ще один важливий український фактор, який стримує якісь тісні серйозно контакти Китаю і Європи, і, зокрема, Мелоні з Сі Цзіньпіном і Шольца з Сі Цзіньпіном. Це, звісно, війна з Московією наша, і розуміння, що Московія становить взагалі загрозу для всієї Європи, а також розуміння, що Китай допомагає ресурсами і навіть частково технологіями Московії. Відбити Китай від Московії не вийде, це все всі прекрасно розуміють. Тому дуже тісної співпраці бути не може, але спроба знайти такі контакти і домовитися, аби Китай хоч якось зменшив вплив Московії, теж буде. От ми, до речі, ставимося до цього досить скептично. Китайці на сьогодні справді хочуть теж переосмислити свої кордони, хочуть використати те, що зробила Московія, саме порушила далі систему світової безпеки. Так от китайці хочуть використати це для того, щоб знову-таки захопити Тайвань і воз'єднатися, як вони кажуть. От Тайвань не хоче, а Китай дуже хоче, так? І з огляду на це, що цілі Китаю конкретні, все ж таки це і не дозволить в подальшому Європі дуже тісно взаємодіяти з китайцями. Загалом можна сказати, що наразі іде черговий раунд геополітичних суперечок, де Європа просто хоче відстояти своє торгівельно-економічне місце, на що має повне право, і побажаємо їм в тому успіхів. Адже справді взаємовідносини з Китаєм занадто б'ють по економіці Європи. У двадцять другому році триста вісімдесят мільярдів доларів було негативне сальдо торгівлі, і це вже переходить будь-які межі. Китай за допомогою свого демпінгу починає навіть вичавлювати багатьох європейських виробників своїх же самих ніш і навіть своїх же ж ринків. І це не може бути непоміченим. Знову таки, зазначу, мова не йде про проблеми вільної торгівлі. Тут не є вільна торгівля, коли через бюджет Китай субсидіює своїх експортерів. Це не є чесна конкуренція. Далі, ще важлива тема – це те, що США стають менш прогнозовані. Всі розуміють, що нас чекає торгівельна війна між Сполученими Штатами Америки і Китаєм.
Чи буде Європа включатися активно в цей процес, якщо, в принципі, зможе домовитися з Пекіном про якісь рівномірні торгівельні взаємовідносини? Ну, по-перше, треба зазначити, що Китай ніколи не буде другом. Те, що він пообіцяє, він завжди це все перекрутить, перетворить в щось таке, що собі вигідне, і Європа ніколи не знайде нормального порозуміння з цією країною. Але разом з цим Китаю прийдеться грати на Європу, зокрема, і, можливо, навіть трошечки співдіяти в питаннях ем, Московії, так, те, що вона зараз робить. Ну, як мінімум, Китай не може повністю включитися в підтримку Московії, як він може це зробити, саме тому, щоб не побити остаточно горщики зі всією Європою. Так от, всі розуміють, що буде війна торгівельна між Сполученими Штатами Америки і Пекіном, тобто наступний раунд цієї торгівельної війни, воно вже це відбувається, починаючи з Трампа, іде, і Байден тільки це продовжив. Є розуміння, що китайці знову-таки маніпулюють, крадуть технології і плюс ще себе перетворюють в потужну загрозу для всього світу. Вони не мають внутрішніх політичних реформ, там немає стримування противаг, тому будь-який там лідер їхній Сі, що собі в голову вбив, то і буде. Да? Ну, в Московії це сталося. Маразматичний дід, що захотів, то й зробив. Те ж саме і буде з Китаєм. Якщо його далі накачувати ресурсами, то це самогубство. Якщо так далі робити, маючи такого противника, який в будь-який момент всі свої ресурси може направити на якусь війну. От, і це проблема. Тож торгівельні конфронтації будуть, але проблема в тому, що Трамп починає гойдати Європу, розповідаючи, що вона така, сяка, хай сама відповідає за свою безпеку. Тим самим американці втрачають свого головного союзника і штовхають Європу до якихось контактів з Пекіном більшими, ніж вони могли бути до цього. Це також може спонукати американців от ці дні тиснути на свою палату представників, аби вона нарешті приймала закони про підтримку Україні і давала сигнали Європі, що підтримка безпеки Європи в американській повістці не знята. Тобто Америка може спонукати збільшити європейців свої оборонні бюджети, що і сталося. Нарешті на два відсотки виходить В В П в обороні більшість країн Європи, це позитив, але разом з цим Америка не може кидати Європу на призволяще. Тож такі взаємовідносини, вони логічні, вони мають свої економічні підвалини, але вже навіть і геополітичні підвалини. І ми сподіваємося, що це все буде в благо нашій Україні, зокрема, що якісь контакти між Європою і Китаєм на даний момент буде стримувати Китай від збільшення допомоги Московії, як мінімум. На те, що вони її зупинять чи припинять, ми не сподіваємося, це Китай, і він ніколи так не робить. І згадуємо, що це все ж таки не демократична країна.
І разом з тим це буде спонукати американців нарешті прокидатися. Прокидайтеся, панове американці, ви занадто довго спали. Світ зараз в такому стані, що потребує консолідації і взаємодії, демократичний світ, аби себе захистити. Тож Європа не йде до Китаю, вона намагається домовитися з Китаєм на паритетних взаємодіях і разом з тим не дати Китаю повністю влитися в московську війну, що теж є плюсом для нас, і сподіваємося, воно все так станеться. А ми отримаємо свою перемогу обов'язково. До зустрічі!